Радо вас я всіх вітаю і здоров'я вам бажаю, щоб веселими були, щоб скоріше підросли. Малята, а говорити ми сьогодні будемо про Тараса Григоровича Шевченко. Тарас Григорович Шевченко – це видатний український поет, прозаїк, драматург, художник. Він був людиною універсальних обдарувань і інтересів та дуже любив Україну. Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало. Та настав важкий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості навчати. Ой, і тяжко було в дяка малому хлопчині. Утікав й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись. Та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло. Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятають люди його слово. Любив дуже він країну й українську мову. Знаючи багато народних пісень, розповідей, він почав писати вірші про Україну, про її народ, про життя селян, про природу. Кожен вірш Тараса Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний. А багато Шевченкових віршів композитори поклали на музику, і вони стали справжніми піснями.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Тарас Григорович Шевченко відомий як талановитий художник. Він створив понад тисячу прекрасних картин. Ось деякі з них. В них художник змальовує красу та неповторність природи та життя селянських родин. Похований Шевченко у місті Каневі на Чернечій горі. В Україні та за кордоном є вулиці, названі його іменем, сквери, селища. У нас в Кривому Розі є театр імені Тараса Григоровича Шевченка. Люди пам'ятають цю видатну людину і шанують її. Сьогодні, малята, я пропоную вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка «Стала весна». Тарас Григорович Шевченко. Стала весна, стала весна, сонну землю вранці розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. В своєму вірші «Встала весна» Тарас Шевченко згадує про таку рослину, як ряст. Квіти ростуть близько одна від одної, рясно, тому так і назвали цю квітку ряст. Ряст вважався провісником весни. В данину був такий обряд – топтати ряст. Люди босими ногами топтали ряст і промовляли: «Топчу, топчу ряст, дай Боже того року діждати і ряст топтати». Вони вірили, той, хто потопче ряст, буде живий і здоровий цілий рік. Навесні з'являється ще така чудова квітка, як барвінок. Його листочки зеленіють навіть під снігом і ніби килим покривають всю землю. А весна прикрашає цей килим ось такими гарними блакитними квітами. У своєму вірші поет згадує про таку пташку, як жайворонок. Жайворонок – символ весни. Приліт цієї непримітної, схожої на горобця пташки вважався початком весни. Послухайте, як він співає.
На приліт жайворонків випікали ось такі булочки, жайворонки із родзинками замість очей. Їх підкидали вгору, роздавали дітям, їм співали пісень. У цих піснях, веснянках у жайворонків просили теплого літа, нового хліба, здоров'я. У вірші поет згадує ще одну пташку. Ця непоказна сіренька пташка – соловей. Він теж зустрічає весну. Послухайте, як він щебече, витьохкує, увесь світ чарує своїм золотим голосом. Ці картинки допоможуть нам легко та швидко вивчити вірш. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер повторюйте зі мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Молодці, малята! Сьогодні, любі діти, ми говорили про видатного українського художника, поета Тараса Григоровича Шевченка, про людину, яка любила свою батьківщину і хотіла, щоб усі її любили так, як він. А від вас, малята, я чекаю на відео, на якому ви будете розповідати на пам'ять вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Згодні? Тож до наступної зустрічі! До побачення!